Україна – це не лише хліб і пісні, це ще й десятки винаходів, які щодня використовує весь світ. У цьому відео лише факти про те, що створили українці після 1991 року. Тож обов'язково підписуйтесь на канал. Один із найпопулярніших додатків у світі для перевірки англійських текстів. Ним користуються студенти, журналісти, а також корпорації на рівні Google і Microsoft. Щодня через сервіс проходять мільярди речень. А починалося все з невеликої української команди у Києві. Ігри від українців. Серія «S.T.A.L.K.E.R.» культова у світі. Мільйони фанатів чекають нові частини. Студія 4A Games створила Metro 2033 та її продовження. Ігри продаються по всьому світу мільйонними накладами. Українські розробники довели, що можуть створювати проекти світового рівня. Українці у фінтех. Частина розробок для платіжних систем Payoneer і Revolut робилася українськими інженерами. Фінтех-продукти з українським кодом щодня використовують мільйони людей у Європі, США та Азії. Українські програмісти входять до топу найбільш затребуваних у світі. Ajax Systems – українська компанія, що виробляє системи безпеки та сигналізації. Їхня продукція продається більш ніж у 170 країнах. Ajax отримує міжнародні нагороди і вважається однією з найкращих систем захисту у світі. Військові технології. Українські БПЛА «Punisher», «Leleka-100», «Furia» стали відомі у світі завдяки своїй ефективності. Технології, відпрацьовані в Україні, беруть на озброєння інші країни. Україна перетворилася на один із світових центрів розробки військових дронів. Супутникові й космічні розробки. Україна зберегла унікальні технології ще з часів ракетобудування. Наші двигуни постачалися навіть для космічних програм НАСА, а нині приватні українські компанії працюють над запуском малих супутників для зв'язку та досліджень. До речі, якщо тебе цікавить тема космосу, обов'язково подивись наше відео «Космос шокує: 10 фактів, які змінять ваше уявлення про Всесвіт». Воно вже доступне на каналі «Лише факти». Українці створили сотні речей, якими користується світ. Від літаків і дронів до комп'ютерних ігор і мобільних застосунків. Ми давно стали не лише споживачами, а й творцями майбутнього. Це були лише факти. Підписуйтесь на канал «Лише факти» та напишіть у коментарях, що вас вразило найбільше.